Доброго ранку, наші підписники! Сьогодні з вами Юлія Ворона та Діана. І сьогодні ми вам покажемо наше тренуваннячко, підготовлене спеціально для вас в умовах на свіжому повітрі та з мінімальним набором інвентаря. Да, Діана?
Так.
Що ми будемо показувати?
Сьогодні ми зачепимо тренування на м'язи рук, спини та черевного пресу.
Прес. Да. А тепер ми підемо шукати нашого тренера, тому що без нього ми взагалі ніяк не справимось. А тепер ми дивимось, де ж наш тренер. А тренер у нас знімає контент. Ви бачили?
Тренер сьогодні не з вами.
Як це ви не з нами? Ви з нами.
Ну ви ж красиві, розумні, сказали. Я думаю, справитесь самі.
Звісно, без проблем. Вас заберемо в суботу.
Треба буде, треба буде допомога, то попросите. Що там показати на турнічку м'яза спини, рук та черевного пресу. Фігня, фігня.
Фігня.
Хорошо. Ну тоді в бій, а я буду знімати.
Поїхали.
Поїхали.
Поїхав.
Отже, ми переходимо до нашої першої вправи. Це у нас підтягування, тому що ми будемо працювати з нашою спинкою зверху донизу, розбиваючи її по відповідним зонам і протреновуючи кожну з них. Так, тренер?
Так.
Ще скаже, ви самостійні, незалежні.
Який, який хват будемо використовувати?
Широкий, звісно. Починаємо з широкого.
Куди будемо тягнутися?
До грудей.
До перенісся.
Я хочу до перенісся, давай, поїхали.
Ну, ладно. Щось не склалося. А можна тренер відміна?
Вже початок мені подобається.
Ладно, пішліть.
Пішліться.
Тренер відміна сьогодні не працює.
Хват ширше плечей. Можна навіть ще ширше.
Нормально? Підійде?
Підійде. Поїхали. Намагаємося звести лопаточки, не тільки на руках, лікті більше в сторони. Ну, Юля показує більш класичний, класичний хват. Вона в ньому любить більше працювати. Зараз покажемо трошки інший варіант. Досить.
А тепер ми вам покажемо більш такий чоловічий варіант техніки, задіваючи більш широкі м'язи спини, і тягнемося до круглі.
Круглі, да?
Да.
На очі або на перенісся, лікті чітко в сторони і працюємо. Але хват трошки ширший. Ось таким от чином. Локоточки в сторони. Якщо Діана обійде, то вона побачить, куди я тягнусь. Трошки вставляємо грудь чуть-чуть буквально і працюємо на перенісся. Лікті повністю навіть не розгинаю.
Просто звожу лопаточки. Ось таким чином. Це все чітко, ми показуємо, як підтягуватися. А якщо людина не вміє підтягуватися, що робить тоді? Все пропало?
Да, все пропало. Ну як це все пропало? Ти ж мене сам вчив підтягуватися.
Як я тебе що?
В негативній фазі.
В негативній фазі? А як це відбувається?
Спробую продемонструвати вам.
Там в павуках, да?
Да.
Давай. Отже, як це відбувається? Просто піднімаємося до перекладинки і повільно, повільно, повільно опускаємось. От таким от чином. І виконуємо до втоми, до падіння ефективності. Тобто це може бути і два рази, це може бути і п'ять разів, і десять разів. Але якщо ви вже не можете себе тримати свою вагу, тоді що ми робимо? Просто перестаємо виконувати. Да?
Да, я вже не можу тримати свою вагу, можна?
Супер, акуратно, ходь.
Діана вже не може виконувати.
Я вже не можу виконувати. Супер. Ну і що буде далі?
Так, а далі ми йдемо по нашим м'язам спини уже більш вниз, змінюємо трішки а, манеру підтягування. І зараз я вам покажу, як це відбувається, щоб задіяти а, трошки іншу зону наших м'язів спини.
Тобто круглі м'язи ми вже показали більше.
Да, да.
Шириною це максимально під рукою, далі зміщаємося трохи вниз. Правильно по вектору?
Правильно, да.
А ну, технічно, що це буде?
Я зараз спробую.
Ага.
І також ми включимо наш біцепс. Йому...
Поставила біцепс в сильне положення, правильно?
Да, да.
Щоб він не лімітував роботу спини. Поїхали. Ага. Значить, акцент на положення ліктя самого. Ми не просто згинаємо руку, ми опускаємо плечі вниз. І що робимо? Зводимо лопаточки. Що, все? Все. Ну, хорошо. Значить, багато людей теоретизують, там, типу, спортсмени, хват широкий, хват вузький. Я скажу вам так, там особливої різниці вже не буде. Головне, щоб ви могли ефективно і правильно підтягуватися по техніці. Ми можемо і вузьким хватом підтягнутися на м'язи найширші спини, і широким на найширші м'язи спини. Принципова різниця буде більше медіальний, латеральний участок, ділянка. Так? Так. Тому що кажуть, бери вузький хват, це буде на біцепс. На біцепс це буде в якому випадку? Зразу покажемо. Покажемо, зараз. Ага, це моя улюблена перекладина. <laughs> Я з колін не буду показувати. На біцепс це буде в тому випадку, колись ми вже показували, якщо ми не будемо акцентуватись на положенні ліктя, тобто і зведення лопатки. Юля показала отакий варіант, коли вона зводила лопатки. Таких можна зводити, грубо кажучи, і в вузькому хваті, і в широкому. Ось що, я ж теж звожу лопатки, так?
Да.
І отак, що я роблю? Я звожу лопатки. Як прийти на біцепс? Щоб перейти на біцепс, просто викидаємо цей момент зведення лопаток і працюємо от просто Згинаємо ручку, да? Тоді спина в більш такому статичному положенні і більше працюють м'язи біцепсу. Просто, просто. А як перейти ще нижче по рівню м'язів спини?
Зараз ми вам покажемо.
Більш горизонтальне положення, мабуть, да?
Да.
Покажи, значить, спочатку самий простий варіант з підлоги.
З підлоги.
З піску, да? А ну лікті більше вперед. О, бо ти наче більше, більше в задню дельту пішла. Хоча варіант чудовий. Зводимо лопаточки. Ну, или трошки незручно, трошки не це. Давай зробимо зручно, щоб ти зробила як тягу блока. Давай мені свої ноги.
А це плаває штучка.
Плаває штучка.
Да.
Давай. Раз, ножка. Ні-ні.
<laughs> Два ножки.
Так, да.
Чи як?
Ну, виглядає, виглядає цікаво, насправді. Ти мене вмієш дивувати постійно. Оці всі роки, якби, я тобі дивуюсь. Давай я просто спочатку тобі поможу.
Я знаю, як ти допоможеш. Да?
Та ладно, мені ноги давай просто.
Зараз в два рази. А якщо я впаду?
Тоді ти просто впадеш.
Блін.
Давай зробимо.
Блін.
Хорошо, лікті вперед. А тепер поїхали. О! От таким чином. Якщо у вас є такий чудовий тренувальний партнер, як я, то ви тоді будете виконувати таким чином. Досить.
Дякую.
Але Юля, по суті, показала класний, класний варіант. Жіночій фантазії немає меж. Дома покажеш. Ми виконуємо як отак ось. І що ми робимо? Оцей ось рух. Коли нема на кого опертися, значить, знову ж таки зводимо лопаточки і грудьми тягнемося. Куди? Вгору. Правильно? <laughs>
Коли ви сильна і незалежна і без тренера, да?
Чуть не ткнувся носом в підлогу, в пісок. Ось такі от у нас були пригоди. Діана, а що робити, якщо людина підтягується вже дуже багато разів? Підтягуватись по п'ятдесят по сто разів?
Ні, ми згадуємо про ВІТ. Високоінтенсивні тренування за Артуром Джонсом.
Mm. Mm.
Коли виконується повторення, наприклад, вгору по хвилині приблизно і вниз також по хвилині.
Ну, хвилина вгору, мабуть, не кожен навіть сильно підготовлений спортсмен зробить.
Забагато, да.
Тобто акценти, де навіть можна підніматися, як ти піднімалася, і просто дуже-дуже по хвилині повільно опускатися, так?
Так.
Покажеш, я покажу. Я зрозумів. Давайте будемо показувати. Пошліть. Ну, я покажу, як я це просто розумію. Значить, хват візьмемо в такому випадку силовий. Ой. Що ж, поїхали.
Ти там вирішив залишитись?
Хай мене Бог милує. Яка там хвилина?
Ми тому й не полізли.
Я, виявляється, дріж. І це не моя система тренування. Мені краще взяти якусь додаткову вагу було б. Ну, посил ви зрозуміли. П'ять разів <laughs> десь треба виконувати.
Так?
Ну і звісно, куди ж ми без м'язів черевного пресу, да? То, що ми говорили. Ми про них говорили дуже багато, але багато не буває. Тому що все одно люди цікавляться, намагаються виконувати. Юля покаже зараз самий простий варіант з відтяжкою попи назад, щоб більше задіяти низ. А?
Да.
Поїхали. Трошки попу в моменті назад відтягуй. Ножки піднімаються, попа, <laughs> попа назад. Давай, давай. Ох, ранок це не твоє, да? Оці продуктивні ранки. Пробігла сорок кілометрів. Ось таким от чином. Трошки таз назад і знизу самих м'язів починаємо роботу.
Дихай.
Ви зрозуміли. А по скільки взагалі виконувати?
Ну, від дванадцяти разів.
Ну, кожну вправу виконуємо три-чотири підходи, да?
Да, да.
До настання втоми, до падіння ефективності. Ми не говоримо зараз про відказні повторення, ми говоримо про ефективність. Підтримка і розвиток форми. Ще треба показати, мабуть, повну амплітуду на прес, да?
Да, да, для тих, хто більш фізично підготовлений.
Я навіть не знаю, хто зараз покаже, ти чи Діана.
<laughs> А може ти?
Ну, прямий підйом ніг, самий-самий звичайний. Ну, в принципі, да, в ваші красиві очі буде сипатись пісок, вам некомфортно. А мені то, в принципі, головне, щоб не злетіла що? Кепка. Коротше, я думаю, що цей варіант всім знайомий, просто ноги прикладені вниз. Давайте покажемо, щоб задіяти ще косі м'язи. Такий тренер-псих. І ми це зробимо зараз отаким от, от чином. Просто будемо піднімати, нібито трошечки по колу, да? Сюди і сюди. Оп. І знову сюди і сюди. Ну, звісно, що прямі підйоми мають місце бути. А там уже в повну амплітуду, в пів амплітуди, затримкою, статикою, з напівстатикою, як я люблю.
Отже, з вами сьогодні були Юлія Ворона та Микола Сікачина.
Ну і, звісно, Діана, яка зараз за режисерським пультом.
А, ви можете зберігати собі цей комплекс, пробуйте, е, пишіть нам свої враження, емоції, побажання, що вам було незрозуміло, що потрібно допрацювати, показати вам більш детально а, з цього напрямку, да, тренувань спини на пляжі. А, так, чекаємо від вас лайки, коментарі, підписки. Так?
Ну, ми ще покажемо потім третє тренування, мабуть, більше на ніжки, да?
Да, да, більш жіночне, да.
В умовах якогось там пляжу, більш жіночого. <laughs> Знову я за кадром, да? Ну окей. І плюс ще є в нас така ідея. Трошечки будемо колотити панти, да, як нам підписники деякі кажуть. І будемо показувати ще що.
Цікаві елементи.
Елементи з воркаута.
Да.
Щастя, здоров'я, лайки, підписки, коментарі і
Чекаємо вас. До зустрічі!
репости.